За допомогою тренінгового файлу два нуль один розумні таблиці сортування, фільтрації і підсумки розглянемо, як можна використовувати можливості розумних таблиць для виконання цих операцій. Першу дію, яку я хочу зробити, давайте знову ж таки для зручності перший рядок зафіксуємо. Нагадую, як це робиться. Входимо на вкладку «Подання», обираємо «Закріпити області» і далі закріпити верхній рядок. Ну і бачимо, з'явилася риска, і тепер при пересуванні по рядках все фіксу-, верхній рядок фіксується. Ну, знайома нам задача виконати сортування даних таблиці за назвою автомобіля таким чином, щоб розмістити їх в алфавітному порядку від А до І. Зразу зауважу, що операція сортування в розумних таблицях виконується приблизно так же, також, як і у звичайних таблицях. Особливих відмінностей нема. Ну, першу дію ми зробимо нашу таблицю розумною. Ставлю курсор в межах цієї таблиці, натискаю комбінацію клавіш контрол Т. Далі в режимі, в режимі діалогу виконую її у вигляді <clears throat> розумної. Ну і тепер просто з будь-якої вкладки або основне, або дані ліцензувати, або дані. Давайте на дані зайдемо. Виконаємо, виконую сортування. В даному випадку нам треба сортувати за назвою автомобіля, сортувати за модель автомобіля. Окей. Ну і далі дії такі ж самі. Знайомий нам стовпчик дій моделі автомобіля. Все відсортовано за алфавітом. Тобто особливих переваг або недоліків тут ми не бачимо. Йдемо далі. Та ж сама, тепер операція фільтрації. Для тієї самої розумної таблиці, знову ж таки, я зафіксую перший рядок. Я просто декілька разів це нагадую, щоб у вас це було вже автоматично закріплено у пам'яті. І тепер треба виконати фільтрацію даних А таблиці за назвою автомобіля Сенс, а потім за кольором. Знову ж таки, перетворюю цю таблицю на розумну. контрол Т.
Ну і яка перевага? Перевага в тому, що не треба додатково входити у фільтрацію, у нас одразу фіксуються, з'являються маркери фільтрації на кожному стовпчику. Ну і тут за звичайним способом натискаю на маркер фільтрації, тут обираю. Я не буду вже повторювати три способи, які ми можемо фільтрувати. Беру в даному випадку найпростіше, обираю сенс і маємо готовий результат. Тобто для розумних таблиць просто на одну дію менше. Менше на одній, одну дію не треба переходити у режим фільтрації. Воно одразу знаходиться в цьому режимі. Далі підсумки. Повторюю ці попередні операції. Фіксую перший рядок. Далі перетворюю таблицю на розумну. І тепер вже звертаю увагу на завдання. Тут треба нам знайти суму продажу автомобілів і максимальну вартість за січень по місту Одеса. Потім треба ввести результати в осередки М один і Н один. Тоді ви одразу зрозумієте, чи вірно ви це зробили. Тут у нас треба знайти два показники. Суму продажів, це по стовпчику вартість, і по тому ж самому стовпчику треба знайти максимальну вартість. Тому нам потрібно цей стовпчик скопіювати. Як скопіювати? Ну, звичайним способом натискаю дорівнює і обираю осередок F, стовпчик F. І ми бачимо, знову ж таки нагадую, що коли ми маємо справу з розумними таблицями, звертання йде вже не до окремого осередку, а звертання йде до повного стовпчика. Натискаю Enter. Далі. Ну і тепер, щоб для, для краси, ну, вартість у нас підходить назва, а тут ми поміняємо назву макс, мак, макс на максимум.
Ну і що? Тепер нам треба зробити рядок підсумків. Ставлю курсор в межах таблиці, переходжу у конструктор, обираю рядок підсумків і дивимося, що у нас там в кінці відбувається. Ну, тут у нас зазвичай по останньому стовпчику ставиться сума, тому ми її змінюємо на максимум. А у стовпчику вартість додаємо суму. Ну, це загальний максимум і загальна вартість. Нас цікавить тільки місто Одеса. Ну, дуже просто. Ми знову ж таки маємо стовпчик місто, маємо вже готовий маркер фільтрації. Натискаю на нього, виділяю Одесу і маємо ось ці два результати. Лишається тільки скопіювати їх у вказані осередки М один і Н один. Копіюю суму, контрол С, вставляю в М один, контрол В. І так само копіюю максимум, контрол С, вставляю у Н один, контрол В, ну, і стаю одразу відмінником.